Так, щось незрозуміло. Навколо акума мокре. Таке відчуття, що електроліт трошки витікав чогось. Ну, якраз і заміна буде зараз акума. Паркування рідного акумулятора MG ZS 570 пусковий, 63 ампер години. Розміри у нього 240 по довжині, 175 по ширині і, по-моєму, 175 по висоті. Але спокійно тут є місце, от навіть ось ця частина, тобто там нічого не буде заважати, якщо поставити 190 по висоті. Як знімається, якщо хто не знає. Ніколи цю процедуру не робив. Відкрутили одну клему. Тут іде ключик на 10. Ось на 10. Відкрутили другу. Зняли кожух. І він кріпиться ось тут. Тобто, бачите, у старих машин там зверху якось було, да? І тут відкручуєте ось це кріплення тим самим ключом на 10. Знімаєте цю плашку і достаєте акумулятор. До речі, я не бачу, де у нього тут ручка. Тобто ручки немає. Видно, в пази якось. Ну, коротше, я не бачу ручки. Все, ось так. Болтик відкрутили, плашку зняли. І тепер акумулятор має бути вільний. З другої сторони він запакований ось так. Ну, тобто засовується ось тут такий виступ, він туди засовується, а тут притискається. Все, забираємо його. Він своє відслужив.
Тут тримається, дивіться. Так, щоб видно було. Погано видно. Зараз ніч. З цієї сторони тримається, з цієї піднімаємо. Ось так, бачите? Тут тримається, з цієї піднімаємо. Друзі, ось такий беру акумулятор. Dynamic SLI. П'ятий рік, 25-й, свіженький, 77 неділя. 610 пусковий, 63 ампер години. Це у нас D15, по-моєму, да? Да, D15, да, ось, бачите, D15. Так, я в базі автозвука. Ось і паралельно скидую топлу 60 ампер. Ну і САІК 63 ампер години. І скільки? 3711, да? Да, і ось тепер варто. Ну, тобто вони йдуть в знижку мені. Ось зараз буде гарно видно, дивіться, як влаштовано. Ось один упор і другий упор. Тобто вставляємо ось так, а потім засовуємо. Прикладуємо плашку, закручуємо. Це, звісно, треба було б все видуть. Ну, у мене зараз інструментів нема, це вже влітку все це буде робитися. Тобто треба достати, повидувати, щоб тут ніякої пилі, піска не було. Бачите, насипає, залітає. Треба слідкувати за машиною. Ось вставив і задвигаємо ось так. Є, бачите, чітко підійшов, ну я його чітко підбирав. Ось він підходить ідеально. Ну, одягаємо кожух, все закручуємо та поїхали. Зверніть увагу, що можна поставити більшої ємності акумулятор. Бачите, ось наступне посадкове місце. І можна поставити ось так. Це вже йдуть, мабуть, там на 70 ампер годин. Ось, бачите, отак. Якщо є бажання поставити більше ємності. Ну, у мене, наприклад, в цьому є сенс, тому що у мене камера 24/7. Можливо, вже наступний я от літом буду тут все це вичищати, вимивати, щоб все тут гарно було. І чітко замірюю, яке це посадкове місце, ну, тобто наскільки, так? І, мабуть, наступний буде більшої ємності, щоб вистачало камери надовше. Все чудово, поїхали.
Так, що тут у нас? ЄПС. Із-за того, що підключив, бачите, проходить. Так. Ось от такі штуки пішли. Я так думаю, що машина зараз тестує всі ці приколи. От, проходить, і це згодом має пропасти. Ну, ось буквально пару метрів я проїхав, і всі помилки пропали. Зараз ще приїду додому, ще один старт-стоп зроблю. Або ось тут можна на світлофорі подивитися. Так, ось червоний. Ставлю паркінг. Стоп. Запуск. Все чудово. Тобто це йшло автомобілем калібрування самого акумулятора, тому тут не лякайтесь, нічого тут такого страшного немає. Все, пройшов ТО 3, третє ТО на саму машину, скажімо так, бензинове ТО, ТО на газ, третє сьогодні зробив і замінив акумулятор. Все, машинка готова до зими по повній.